Вітаю! Ласкаво прошу до мого каналу, де я розповідаю, як навчатися ефективно і з задоволенням навіть попри такі нелегкі часи в нашій освіті. Перед навчальним роком я вирішила створити таку собі рубрику «Як навчатися краще». У таких відео я розповідаю про найважливіші складові щасливого навчання простими словами та на власному досвіді, та й заодно вдосконалюватимуся сама. А першою темою я вирішила взяти мотивацію, тому що без неї взагалі ніяк. Вона стимулює нас робити і розвиватись. Попри безліч невдач та перешкод, вона надихає нас діяти далі і загалом перетворює будь-яку тяжку роботу на захоплююче заняття. Тож, у цьому відео ми обговоримо коротко про підступність мотивації, про вересневу мотивацію і чому вона в нас так швидко зникає. Дам покрокові поради, як знайти її і втримати на довгий термін, і який чинник особисто я вважаю найкращою мотивацією діяти. Хоч це відео розраховане для учнів середньої і старшої шкіл, загалом його може подивитися будь-хто, тому що ці техніки підійдуть для майже будь-якої сфери діяльності. А ми перейдімо до справи. Отже, мотивація. Це сама по собі нелегка і дещо незрозуміла штука. Вона може з'явитись ні з того, ні з сього. Якось увечері ви подивитесь на себе в зеркало і подумаєте: блін, я так розтовстіла, або розтовстів, але частіше це зустрічається саме серед жінок. І тоді у вас з'являється якесь нестримне бажання схуднути, і бажано якомога швидше, десь за тиждень. І ось ви сплануєте почати від завтра, це у кращому випадку, або ж з понеділка, бо це ж найкращий день для початку нового життя. От тільки зранечку, перед пробіжкою чи кардіотренуванням, ви, скоріше за все, відкладете це на наступний ранок, потім на наступний, наступний, наступний. І так до безкінечності. Це примітивний приклад, але його мають зрозуміти усі. Зі школою все аналогічно. Перед навчальним роком ми щоразу думаємо: так, цього року треба взятися за голову. Буду активним на занятті, читатиму параграфи, до кожного року складатиму конспекти, робитиму все Д З, навіть реферати по бажанню почну писати і не списуватиму на контрольних. І так далі. А вже на другому тижні вересня ви, скоріше за все, засинатимете на останньому сьомому-восьмому уроці, забуватимете зошит вдома, важке Д З відкладатимете або просто спишете, книжку відкриватимете хіба що тому, що там дали якесь завдання, а про реферати і списування я вже мовчу. Так, ймовірніше, я трохи перебільшила, але сам факт того, що мотивації як такої вже не буде. Чому ж вона в нас так швидко зникла? Якщо коротко, то через лінь, втрату сенсу і натхнення, сумніви у своїх силах і самокритичність, втому, відсутність підтримки та часу, забагато труднощів на власному шляху, завищена нечітка мета, проблеми зі здоров'ям, поганих вчителів І це якщо не занурюватись в деталі. Тож я пропоную попрацювати над цими проблемами. Я зібрала найефективніші поради і зробила їх покроковими, тобто щоб ви могли виконувати їх послідовно для якнайкращого ефекту. Отже, як знайти мотивацію і не втратити її? Перше. Перед навчальним роком, десь у кінці серпня, поки в нас діє вереснева мотивація, запишіть, чому ви цього хочете. Поки ми змотивовані, набагато легше знайти користь у цій справі. Наведу приклади. Ви зможете поступити на бюджет, не муситимете платити шалені гроші репетитору перед З Н О, покращите стосунки з батьками, станете цікавішим співрозмовником, відчуватимете себе вартіснішим і так далі. Далі оцініть, наскільки це важливо для вас і який це вплив матиме на ваше життя. Це справді дуже корисна порада, тому що завдяки ній ми матимемо уявлення, для чого це все. І кожен раз, втрачаючи сенс цього всього, заглядайте в блокнотик і натхнення має повертатись. І так, я чудово розумію, що ну дуже мало хто справді схоче щонебудь писати. Чесно, я сама така лінтяйка. Але в чому важливість всього цього прописування? Написавши, перед вами є чітко структуровані думки, над якими можна працювати. Тим часом, як у голові каша, яку без занотовання просто не розбереш. Тож для найкращого результату заведіть окремий записник для саморозвитку. Мені до вподоби ось такі, це звичайнісінький блокнот. І пишіть. Так, всі важливі речі по темі будуть зберігатися в одному зошиті. Не полінуйтеся і обов'язково прислухайтесь до цієї першої поради. Друга. Тепер, знаючи, навіщо все це, розпишіть цілі, яких хочете досягнути за певний проміжок часу. Наприклад, ще з дитинства ви хотіли стати медиком і були б не проти поступити на бюджет до престижного університету в Києві. Однак ніяк не могли розібратися з біологією та хімією. Тож можете поставити собі за мету підтягнути ці предмети до десяти, а то й до одинадцяти, ну і зрозуміло приділяти їм якомога більше часу. Бажано поставити декілька цілей, виходячи зі списку з першої поради. Тепер ви вже точно знаєте, що робите і куди рухаєтесь. Третє. Але не завищуйте мети. Не варто відразу розбиратися у всіх двадцяти шкільних предметах, сподобатися усім вчителям, гарно-пригарно вести всі зошити, брати участь у всіх тих заходах тощо. Це розпиляння приведе тільки до вигорання і не матиме ніякого результату. Починайте з малого. На уроках принаймні слухайте вчителя. Це вже дуже корисно. Читайте параграфи тільки по тим темам, які були не дуже зрозумілими на уроці. Роблячи Д З, більше спирайтесь на книжку, аніж Г Д З. Чи принаймні списуючи, намагайтесь зрозуміти суть, як я з математики, наприклад. Вчіться писати конспекти чітко і структуровано. Це дуже важлива навичка і у житті – виділяти головне. І не беріть участь у шкільних заходах, принаймні для початку, тому що це забирає дуже багато сил, повірте. Так ви не перегорите, Мотивація має залишитись, оскільки вау, прогрес є і успіх забезпечений. Четверте. Проаналізуйте труднощі. Ось це така неприємна тема. Наприклад, у вас якась лажа з предметом, фізикою, припустімо. Тому що там жахливий вчитель або просто сам предмет дається складно. Як мені у шостому-сьомому класі з біологією, хоч і вчителька була цікавою, і над ним потрібно буде пропрацювати найбільше. Та головна проблема в тому, що він може відбити мотивацію і інтерес до навчання загалом. Тож тут потрібно бути обережним. Як, я розповідатиму по ходу з наступними порадами. Тож на цьому етапі просто зауважу, що варто знати, що вам дається найскладніше, і розуміти себе, не сварити, працювати у помірному для себе темпі, не знущаючись з себе. П'яте. Зрозумійте свої біоритми в навчанні. Що ж таке взагалі ці біоритми? Простішими словами, це зв'язок між нашим самопочуттям, настроєм, активністю і зовнішніми впливами, фазами місяця, часом доби або пори року. І в кожного вони різні. Гадаю, всі чули про жайворонків, голубів та сов. Це яскравий приклад різноманітності біоритмів. Тому що хтось завжди прокидається рано і не може доспати навіть до дев'яти. Комусь найкраще прокидатися о восьмій-дев'ятій, а хтось, тобто сови, не проти подрімати до одинадцяти-дванадцяти. Так і з навчанням. Як правило, наша мозкова діяльність найкраще функціонує десь о десятій годині. Недарма ми ходимо в школу саме зранку, коли в голові ще немає такої каші і ми можемо на чомусь краще зосередитись. Пам'ятаю, як я ненавиділа другу зміну у шостому-сьомому класі, тому що школа стояла посеред дня, і я не могла вставити ніякі інші справи. Так ще й вдень, як правило, мозок розслаблений і вже не так гарно працює. Але це суто індивідуально. Наприклад, я найшвидше працюю увечері, у мене в цей час найбільше мотивації та ідей, тож мене дуже складно лягти спати навіть о двадцять другій. Тож слідкуйте, коли робота йде найкраще, і підлаштовуйтесь під свої біоритми. Шосте. Сплануйте дії. Тепер, коли ми зрозуміли суть мети, поставили цілі, проаналізували труднощі та свої біоритми та прийняли той факт, що потрібно починати з малого, ми готові спланувати, як же діяти. Розписуйте по дням, що маєте робити. Тобто, яке Д З виконати. Раджу його робити в один той же день, коли домашнє завдання було задано. Так, від легкого ви швидко позбудетесь, а важке зможете розтягнути на пару днів. Скільки часу витратити додатково на кожен предмет? Тобто, чи треба прочитати параграф, може подивитися якісь відео по цій темі, розібрати пару задач з книжки, зробити міні-конспект, щоб потім підготуватися до контрольної роботи. Знайти час на відпочинок. Можна використовувати знаменитий метод Помодоро – двадцять п'ять хвилин роботи і п'ять хвилин відпочинку. Знову ж таки, якщо ви пропишете це все, то буде більша вірогідність того, що ви це виконаєте, та заодно структурованіше і ефективніше. Сьоме.
Знайдіть партнера з навчання. Можливо, у вас є якийсь друг, який також планує краще вчитись, а особливо круто, якщо це ваш однокласник. Або ви просто товаришуєте з відмінником, який готовий допомогти вам на цьому складному шляху. І це справді дуже корисна порада. Чому? Тому що коли ми ставимо якесь завдання перед собою і потім маємо дати відлік перед кимось іншим, то ми не можемо розлінитися і не виконати це, тому що буде якось незручно. Для нагляднішого прикладу уявімо людину, яка планує бігати щоранку. Якщо вона бігатиме сама, то в неї не буде якогось обов'язку перед іншим. І, скоріш за все, вона час від часу буде відмазуватись і пропускати заняття. Але якщо ж у неї є партнер, то вона не зможе просто так відлиняти і не прийти, тому що буде якось незручно і відчувається якийсь обов'язок. Щось подібне і з навчанням. У мене це краще працює з вчителями, особливо на гуртках. Щодо музики, то інколи я просто ну жах як не хочу вчити текст експромт Шопена, але я розумію, що перше, я не хочу розчарувати вчительку, якщо прийду ні з чим. І по-друге, інакше мене просто приб'ють. Це метафора, звісно. Але на початку обов'язок має краще працювати з друзями. Заодно це буде більша підтримка для вас. Восьме. І тут ми плавно перебираємо саме до неї – підтримки. У школі в нас немає такої адекватної підтримки з боку однокласників та вчителів, а особливо, якщо ви не сильно вирізняєтесь розумом на їхню думку. Тож важливо знайти близьких людей, що тільки підтримуватимуть вас на цьому шляху і надихатимуть та мотивуватимуть. Якщо ви близькі з батьками, то найкраще просити підтримки у них, тому що вони вас найкраще знають, вони з вами живуть і завжди підтримують вас у складні часи. Якщо ж ні, то можете звернутися по допомогу свого друга чи якогось більш дальнього члена родини, бабусі, наприклад. Дев'яте. Не забувайте про здоров'я. З постійними недосипами, психологічними хворобами, всякими стресами далеко не зайдеш. Тож в першу чергу слід розібратися з собою, інакше в голові буде просто не до навчання. Щодо сну, то незалежно від того, яке у вас навантаження у школі, цінуйте сон. І у такому віці спіть як мінімум вісім годин на день. Тому що сон сам по собі одна з найважливіших складових здоров'я, і не досипаючи у вас виникнуть величезні проблеми, в тому числі у якості навчання. Тепер поговоримо про сам процес. Десяте. Правильно організуйте робоче місце. За ним ви будете проводити чимало часу, тож необхідно зробити його приємним і затишним, щоб воно викликало тільки позитивні емоції і налаштовувало на навчання. Це має бути гарно освітлене місце в тихій частині кімнати, де ніхто не має відволікати. На ньому не має бути нічого зайвого і завжди чисто. Також ви можете покласти туди якісь свої улюблені речі, що викликають у вас відчуття комфорту і радості. Важливо, щоб вони не відволікали. Також, коли працюєте, можете вмикати музику, бажано інструментальну, або ж спеціально призначену для концентрації уваги. Ну і перед уроками можете прослуховувати свою улюблену музику, щоб покращити настрій. Одинадцяте.
І знову плавно переходимо до наступної поради. Так наш мозок краще працює і в ньому немає такої каші. Як правило, ми більше звертаємо увагу на погані думки, аніж хороші, тому що вони більш густі та насичені, аніж позитивні. Тож з гарними думками наш мозок трохи чистіший і більше готовий до роботи. А з поганими він вважатиме важливішим зіставити сто причин, чому у мене жахлива математичка після шестірки самостійної, аніж вчити уроки. Звісно, інколи поганий настрій може тривати не один день, але на початку школи краще тримати його на позитиві. Дванадцяте. Візуалізуйте ціль. Ця порада буде особливо корисна для таких мрійників, як я. Уявляйте, яким буде ваше життя після здійснення мрії, і намагайтесь повністю його відчути, насолодитись ним. Головне, окрім мріяння, ще й діяти. Тоді буде найкращий ефект. Якщо ви ще й захоплюєтесь живописом, то спробуйте намалювати це бачення на невеликому листі а чотири і повісити десь перед робочим місцем. Це буде ще один спосіб нагадування собі, для чого всі ці зусилля. Тринадцяте. Не порівнюйте себе з іншими. Це просто жахлива річ, від якої ми ніяк не можемо позбутися. Як правило, це порівняння з кращими тільки демотивує нас і посилює наші сумніви у собі, в результаті чого ми взагалі можемо зректися нашої цілі і стояти на місці. Звичайно, існують дуже амбіційні люди, які бачать кращих як конкурентів і будуть тільки швидше розвиватися, але таких вкрай мало. Тож краще я пораджу порівнювати себе теперішнього з собою минулим. Особливо для мене це класно працює, тому що ледь не кожного місяця я бачу, що я стала розумнішою, кращою і досвідченішою в багатьох галузях і, кінець кінцем, мудрішою. Тож це буде безпроіграшний варіант, особливо якщо ви вже якийсь час активно навчаєтесь і бачите в цьому прогрес. Чотирнадцяте. Винагороджуйте себе за досягнення. Не скупіться на себе, як роблю це я, а особливо на початку. Вчителі похвалили вас за такий різкий прогрес, підіть купіть собі ваші улюблені солодощі, на кшталт шоколаду з марципану, мафіну чи кіткату, наприклад. Отримали заслужену хорошу тематичну оцінку з предмету, який тяжко дається, порадуйте себе переглядом фільму або сходіть у кафе з найкращим другом. Звичайно, постійно робити такі подарунки собі не вийде, тому що гроші з неба не падають. Тож, намагайтесь частіше підходити до зеркала і казати собі, який же я молодець, і діліться цим з близькими. Навіть такі дії вже будуть якоюсь винагородою, а це мотивує рухатись далі. П'ятнадцяте. Коли раптом зникає бажання, дійте за правилом п'яти хвилин. Інколи, як би не старався, а лінь все одно може перебороти мотивацію. Тож в такі моменти треба пересилити себе і таки взятися за уроки. Якщо протягом п'яти хвилин ви таки не сфокусувалися на цій справі, то залиште її і займіться чимось улюбленим, а потім знову поверніться. Але, як правило, зазвичай сівши за роботу, вона далі піде сама, і ви вже не зможете відірватися від неї. Знаєте, мені це трохи нагадує на мій процес читання книги будь-якого жанру. Коли я зупинюсь на якомусь нуднуватому місці, то можу потім просто залишити цю книгу і не хотіти її читати. Але коли я пересилю себе і таки візьму за читання, то Мене просто затягне, і я не знаю, як це працює. Тож візьміть цю пораду собі на замітку. І шістнадцяте. З часом перетворюйте навчання на звичку. Коли вже пройде якийсь час, відколи ви активно вчитесь, мотивація як така вже не знадобиться, тому що ви не знатимете, як це не вчитись. І ось це справді на моєму власному досвіді. Я роками, а точніше завжди, вчилась на відмінно, і я не знаю, як це не слухати вчителя на уроці, не читати параграфи книжок, не робити Д З, чого я взагалі не розумію. Це моя рутина. Тож, коли мотивація повністю стабілізується, робіть з навчання цю ж рутину, пов'язуючи її з звичайним класним життям. Звичайно, коли це станеться суто індивідуально. В когось за два місяці, в когось за семестр, в когось за рік, чи навіть більше. Головне – не здаватись, тож я щиро бажаю вам успіхів у цьому нелегкому шляху до знань. І, як я обіцяла, поділюсь, що ж є найкращою та найдієвішою мотивацією у всіх сферах, не тільки у навчанні. Це, доклавши значних зусиль, зовсім скоро бачити результат, який помічають і інші. Це дає нам розуміти, що всі ці зусилля не марні і вони дадуть нам плоди в майбутньому. Тож, коли ви побачите прогрес, всі ці поради вже не будуть такими необхідними. Вам буде достатньо цієї. Так, визнаймо, що початок завжди найскладніший. Це як у мене зараз з Ютубом. Поки в мене є мотивація, я намагаюся створювати максимально якісний контент. Попри те, що в мене нема грошей на нормальний мікрофон і хорошу програму для монтажу. Але які гарантії того, що YouTube просуне мене далі і що я сподобаюсь іншим? Але якщо я відносно швидко знайду хорошу аудиторію, яка буде цінувати мою працю, моя мотивація стрімко піде вгору, і я буду створювати ще якісніший контент, попри те, що у мене вільний час є хіба що уві сні. Тож, якщо вас справді зацікавила така тема навчання, то я була б дуже вдячна, якби ви підписались на цей канал і перевіряли, чи немає тут нового відео. У мене є дуже багато ідей, тож я намагатимусь опубліковувати відео раз в тиждень, а то й частіше. Ну, якщо вам просто сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте йому вподобайку, так я буду знати, що моя праця не марна. І можете написати свою думку в коментарях щодо цього відео, чи взагалі моєї праці, може є якісь недоліки, пишіть. Дуже вдячна вам за перегляд. Використані додаткові джерела я залишу в описі. На все добре!